Привіт! На зв'язку профком студентів. І з вами наша постійна рубрика «Біля малого Франка». Сьогодні з вами я, її ведуча Ярина. Перші місяці навчання промайнули непомітно. І ось ми вже маємо 2 місяці навчання позаду. А як його пережили студенти Львівського університету, зараз дізнаємось. А чи можете назвати топ-3 речі, без яких ти не уявляєш своє навчання?
Перше — це кава. Друге, напевне, канва, тому що більшість домашніх завдань у нас це презентації. І третє — одногрупники. Мені здається, це дуже важлива складова.
Да, це насправді такий must-have.
Конспекти, любимі друзі баді у нас є на факультеті. І кава.
Ну, перше, це є мої улюблені блокнотики, на яких я можу завжди робити свої помітки. Друге, це є звичайні ручки, але вони в мене не звичайні, а чарівні.
Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні.
Третє, це, звісно ж, студентська їдальня в головному корпусі, без якої я ні години, ні хвилини не можу прожити спокійним життям.
Англійська, кава і булочка з маком.
Сон — це найперше, хоча його дуже не вистачає. Також всі інтернет-ресурси, той самий ChatGPT, тому що без цього я майже всі предмети готуються з інтернетом. І третє — це, напевно, відпочинок.
Ну, це, напевно, те, що допомагає навчатися, це телефон, ноутбук і принтер.
Чат GPT. <laughs> Чат GPT, сон. І мої одногрупниці.
Чи отримуєш ти стипендію?
Ні, я на контракті.
Ні, я на контракті.
Ні, не отримую.
Ні.
Ні, я стипендію не отримую.
Ні, я не отримую стипендії.
Так.
Отримую соціальну.
Та на що би ти спустила свою першу стипендію, якби її отримувала?
На що б я спустила? Я гадаю, що на каву.
На
каву. На каву і, можливо, на якусь додаткову літературу, оскільки я дуже люблю читати.
Мені здається, на книжки. Я книголюб, <laughs> тому так.
Я вже спустила на одяг.
Очевидно, що на Збройні Сили України. Не всю, буду чесним, але значну частинку так. Друге, це, певно, на якісь штучки.
Ну, добре, не будемо поглиблюватися.
Мабуть, на якусь класну прогулянку з одногрупницями.
Я б, напевно, пішла прогулятися Львовом і зайшла в якусь кав'ярню.
Щось таке.
Що би я спустила, не знаю, щось собі пам'ятне би купила, якийсь, не знаю, годинник, щоб щось довго таке.
Солідно, солідно.
Ну, на кав'ярні біля університету.
Напевно, піти оновити гардероб. Щось таке.
А який твій ранковий ритуал перед парами?
Поснідати, вмитися, одягнутися, піти на тролейбус і з тролейбуса на пари.
Перед парами заставити себе встати з ліжка.
Насправді я вже навчилась дуже швидко збиратись, тому що я дуже люблю поспати. Тому я перед парами навіть не їм нічого. Дуже швидко збираюсь і вже зразу біжу.
Typical студентське життя, будемо чесними.
Я люблю поспати подовше.
Якнайдовше поспати, відкласти будильник декілька разів і за 10 хвилин <laughs> вмити обличчя і просто вилетіти.
Я встаю, складаю руки в долоні і дивлюся в вікно і кажу: "Боже, дай мені сил пережити цей день".
Господи, допоможи.
А скільки разів ти засинала під час лекцій?
Ще ні разу.
Ні разу. У мене немає майже лекцій, тому це так.
Ще не було такого.
Ні разу ще. Ще ні разу, але ще не кінець семестру.
Те, що я пам'ятаю, то жодного, а те, що я засинав, то я не рахував.
Було, було, каюсь, вже було. Перший тиждень зразу було. Ну, тако вже на пальцях не порахую.
Один раз.
Було.
Оце коли ночувала в бомбосховищі, так.
Поки не було. <laughs> Поки.
До речі, ще не було ні разу. Ще ні разу.
А який твій улюблений перекус між парами?
Ну, найбільше, мабуть, це з булочки будь-яка піца або будь-яка булочка з булочки. Булочка з булочки, з булочки. Як би смішно не звучало.
Таня?
Булочка, шинка, сир і з булочки.
З булочки.
Зазвичай це якась булочка з кавою або з чаєм. Але, якщо чесно, ми майже не встигаємо ходити, адже в нас всі пари підряд, і в нас дуже рідко буває вікно, тож не встигаємо.
Це, напевно, круасани в львівських круасанах.
Біля нашого факультету є сільпо, тому з кулінарії котлетка по-київськи.
Сімку зайти щось купити.
Опу, і черги вистояти.
Так.
Це, напевно, кава з пончиком.
Напевно, якась булочка, якийсь круасан, кава.
І чи встигла ти вже постояти у ранкових заторах перед парами?
Кожного ранку.
Так, це, мені здається, база, особливо тому, що я їду через Стрийську, яка постійно стоїть.
А я далеко досить живу, я кожен день в заторах, кожен раз, боже мій, поки доїдеш на ту пару, то вже нічого не хочеш.
Кожен день. Кожен день.
Є. Ну, типу, це не те, що база, але частково таке буває.
Так. Кожного ранку.
А чи запам'ятала ти прізвище, ім'я по батькові усіх викладачів та повні назви дисциплін?
Далеко. Дуже далеко.
Ну, я гадаю, повні назви дисциплін так, але викладачів, ну, більше гадаю по прізвищах і по іменах. По батькові не дуже.
Так. У нас викладачів небагато, тому спокійно.
Ні.
Ні, якщо чесно, я пам'ятаю викладачів, з якими ми бачимося найчастіше. Це основні предмети, а предмети я запам'ятала, назви я запам'ятала.
Дисциплін, здається, що так. В викладачах ще трошки путаюсь. У мене з іменами проблеми.
Що тебе навчили старшокурсники або що ти дізналася від них?
Загалом дуже багато я від них дізналася про викладачів, як саме комунікувати з якими викладачами.
Найперше, це інформація про те, як проходить той чи інший залік викладача, що по іспитах, як треба себе поводити на практичних, яку треба інформацію, все, що потрібно, щоб зарекомендувати себе викладачу.
І вижити.
Так.
Це лайфхаки того, як користуватися з корпоративним середовищем Львівського університету і офісними програмами. Вони є зручні, вони є комфортні для навчання і в цілому для особистої навіть роботи. Також різноманітні лайфхаки на кшталт записуй те, що є важливо, і не вдавайся в деталі, які є неважливими під час лекції або пар. А ще розуміння, що завжди треба бігати в студентську їдальню університету з булочки.
Ну, мене навчили, що, напевно, треба ставитися легше до того, тому що так вийшло, що в мене перша оцінка загалом була трійка. Зараз вже все добре, в мене там в одні п'ятірки, але я дуже тоді розчарована була, і вони казали, що потрібно ставитись легше до цього всього.
Дізналася дуже багато про всі предмети, навчальні дисципліни. Особливо допомогло на початку, як тільки ми подавали документи і починався навчальний рік, адже можна було запитувати все в чаті інмову, і це було дуже, дуже зручно, адже є де знайти інформацію, в кого запитати.
Ну, напевно, легше відноситися до навчання.
Старшокурсники навчили мене, які лекції можна прогулювати.
Яка твоя топ-фраза улюбленого викладача?
Знаєш, я згадала про те, що в мене на уроці суспільно і економічні процеси в Україні один викладач сказав, що кордони України ніде не завершуються. Я вважаю це дуже мотивуючим.
Це найкраща фраза, яку я чула за сьогодні.
Хочете стати мільйонером? Ну, просто ним будьте.
Ну, бачите. Ну. Діти, розкрийте чакри.
А що про це думав Сократ? Кожен. А що про це думав Сократ?
Я скажу фразу своєї улюбленої викладачки, пані Яціновської: «Збагніть».
Це, мабуть, не фраза викладача, а більше колишнього ректора університету Володимира Мельника, найкраще в університеті студенти. Я з нею повністю погоджуюсь.
Поділись, будь ласка, своїм одним лайфхаком, який допомагає тобі під час навчання.
Ох. Насправді давати собі час на відпочинок, тому що помічаю, що після пар завжди відпочиваю, аж потім я берусь за навчання, тому що справді голова перезавантажується, тому давайте собі час на відпочинок і не завантажуйте себе надто.
Не бійтеся, і це вам завжди буде дуже сильно допомагати, тому що будь-які ситуації, які з'являються в університеті, їх можна вирішити за допомогою діалогу або, як мінімум, студентської їдальні. Тому не бійтеся ходити в студентську їдальню з булочки.
Поєднуйте навчання і якийсь відпочинок легші, розмови з друзями, не знаю.
Напевне, планувати свій час, тому що якби я не планувала його, я би нічого не встигала. Ну, я і так нічого не встигаю, але завдяки тому, що я ставлю перед собою, що я от зараз зроблю це, потім зроблю це, то в мене виходить поєднати багато чого.
Найперше, не боятися взагалі знайомитись, не боятися випитуватись інформацію, тому що це важливо. Ну, бо тому що образно, якби я, наприклад, не питалася старшокурсників, як там відбувається той чи інший предмет, ну, в мене би таких позитивних оцінок не було. Тому все ж таки університет це, ну, типу, це не школа, де тобі там хтось щось самим скаже, ти маєш це все сам дізнаватися. Таке саме, як на третій тиждень навчання ми дізналися, що у нас взагалі існують заліковки.
Мені здається, уважно слухати вимоги викладачів і також комунікувати з ними і використовувати багато інформації, особливо для вимогливих викладачів, які вимагають черпати інформацію не лише джерел, які нам надаються на лекціях, а також з інших.
Ось так пролетіли перші місяці навчання у героїв нашого випуску. Було весело, цікаво, трішки складно, але точно неповторно. Напишіть про свій досвід у коментарях. І пам'ятайте, лупайте цю скалу. Ми віримо в вас. ТвійПрофком. Точно було б ржачно. Дякуємо за ваш перегляд. А напишіть про свій вересень у коментарях.
Це ти чогось боїшся, не бійся, підійди ближче.
Вона навпаки показує образ, що я розслаблена. Ей. Ярина. Хто я? Я ведуча. Треба бути доброю, я забуваю інколи.
Перезнімаємо.
Автолюбов, ви вже мали вивчити цю фразу. Слава, я всіх люблю.